Після дощику розпустилися ці троянди бордюрні в мене. Дивіться, яка краса. Трішки я їх тут нарушу. Оцей кущик викопаю, пересажу сюди ближче. Ну, щоб так були поруч, бо він поліз туди в мене, в город, в квітник. Сьогодні не поливаємо нічого. Дощик добре-добре налив. Ну, навіть там, де я завжди лишаю воду, ну, сьогодні не буду. Хай так до, до ранку постоє. От, сьогодні не було дощику. Так ось хмарки були. Температура коливалася двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять. От. Ну, так, нічого новенького. Ми далі хворіємо. Хто як. От, Віка пішла на поправку, а Святик іще температурить. Вночі важкувато. У мене температури немає зовсім, але е, почався кашель. Ну, у мене слабі е, бронхи, то це воно, мабуть, не знаю, як на українській, тому говорю про що бронхи. Ну, треба було гуглить. От. Такі у нас справи. От так що. Ну, я сьогодні собі зроблю гірчичники на ніч, я так рятувалась завжди. Ух, ну, а в городі нічого не роблю. Вчора трішки позбирала томати. Ну, от, може, та щось так, знаєте, в'ялость якась. І нічого не хочеться, бо цілий день нянькуємо, міняємо один одного. От, то не хочеться нічого робити. Планувала посіяти кріп, думаю, та нікуди він не збіжить. От. Зараз, думаю, якщо спаде температурка, міряють вони, то може й на годинку вивезу в колясочці по дворі, поїздимо з малечою. А Віка збирається піцу зробити. А, і по е, поводу їжі е, смаки відчуваються, але їсти зовсім не хочеться. Якось так. І температури немає. В мене взагалі тридцять шість і три. Температури зовсім немає. Ну, це добре, це можна поставити гірчичники. Дивіться, яка в мене тут краса.
Неописуємо, високі і гарні. А, щось чую, там плаче. Ну, трішки погуляла. В город не зайдеш, вона прополкою ніхто не буде займатись. Ну, от і я хотіла ще, не, не знаю, якби по прогнозах Віка глянула на, хоча б на вересень, може вже зняти оцю сітку затіняючу, бо в мене там як був такий був вітер пару днів назад, і там тріщини дві порвало. Отут я щепила ось. От, все літо простояла, ну я позашиваю. І ще в одному місці, тут більше ось теж, ну, порвало вітром. Віка каже, може тут е, е, болтом зачепило. Ну, болт ось покрашений він тут. Ну, може, ну, коротше, ось так. Це позашивається. Налило добре-добре. То вже й малина почала засихати, а так. Там я поливаю, а ця хоч поливай, хоч ні, оця, що ближче, чогось вона стала засихати. Ну, там понав'язувалось її буде. Тьома вийшов на вулицю, з малим десь поїхали вдвох покататись. А я вийшла, думаю, тут же дощ лив, може ж тут добре залило. Ну, там, де поливала, добре, хоча дощ ішов більше п'яти годин. Якось так. Ну, нічого, трішки бур'ян повилазив. Гібіскус квітує одного кольору і тут, і там. А ось троянда, дивіться, в мене вже яка висока там у дворі. Ну, після оце я підгодувала е, самшити. Дивіться, як вони зазеленіли. Це нові вже росточки. Супер. Просто супер. Так, пройдуся, що я тут уже можна було щось підрізати трішки. Ну, потім. Будуть ще такі дні гарні. Ой, і ця заквітувала. Жовті. Наталя теж любить такий колір. Я їй віддам, я там живець садила в минулому році, позаминулому. І вже він величенький, то я їй дам. Ну, не особо так, мабуть, мокро, не грузне нога.
Дивіться, біля Наталі, що за чудо сидить. Здалеку мені здалося, що це собачка. А це котик. І це ж він, мабуть, прийшов до Маргошки. І чого ти тут сидиш? А? Красунчик. А, маленький зовсім. А здалеку здавався такий великий. Чую, Наташа косе там. Не взяла в мене газонокосілку електро. А зараз же ж ми не ходимо один до одного, ну, щоб не заразити нікого. Я зараз, так як Тьома поїхав гулять, то я оці камінці приберу. Зараз одіну рукавички, візьму відро і відселя вже їх приберу. Вікуля запланувала сьогодні зробити піцу. Каже, я себе так почуваюся нічого. Ну і це вже готова, тільки в духовку відправлять. На скільки ти хвилин відправляєш?
Я минуту не смотрю, по ней смотрю обычно.
А, по ней, по ній дивишся.
Угу.
Зрозуміла. Ну, це тут ковбаска, сири, е, що?
Що?
Е, помідор і кетчуп.
Помідор. Кетчуп.
Кетчуп куплений, бо ми й не знаємо, чи в нас в погрібі лишився, чи може й ні. Я поки там камінці збирала, кажу, Віка, що вже готово? Вона каже, да. І я кажу, вже й покушала. Кажу, а я хотіла ціленьку зняти. Ну, не вийшло ціленької, тому ось е, така. Ну, видно, смачна, бо бачу, багатенько <laughs> посмакувала. Каже, все, я пішла купатися. Ну, наші гуляють потихеньку, хай гуляють. Ну і раз Віка поїла, то я теж собі взяла кусочок ось такий, поки малечі нема, ніхто не мішає. І сяду, і мені смачного. Кидай мені м'ячик. Кидай. Опа! Давай, кидай. Бубух! Бубух! Ти гуляв з татом? Гуляв? Угу. Кажи, гуляв. А, сам покотив? Святик сам покотив. От молодець. М? А що тут у нас КамАЗ перевернутий? Да. Ой. А, що тобі, мультики включить? Та ми цілий день їх тільки й дивимося. Да, Святик? Ой, ця красуня бігає. Побачимось. Кі-кі. Кі-кі.